Надійшла у продаж квартира на Садах два площею шістдесят два квадратних метри. Це у нас ось така кухня, в доволі охайному стані. Бачимо, які у нас поклеєні шпалери. Також видно, як зберігали духову плиту, зверху постелили фольгу, щоб можна було її легко чистити. Встановлений у нас також лічильник на газ. Є у нас класна ніша, де може поміститися холодильник. І продовжимо з вами наш огляд. Потрапляємо в ось такий коридор, велика простора шафа для верхнього одягу, і звідси потрапляємо з вами до кімнати. Також тут у нас переклеєні шпалери, звичайно, підлога у нас лінолеум, але вона доволі рівна і, в принципі, ніякого ремонту вона не потребує, звичайно, по бажанню. Швидке включення показує вам, в якому стані у нас ліфт, доволі гарному, хайному, що я можу сказати, доволі велика рідкість побачити в таких будівлях. Рухаємося з вами далі, тепер я вам покажу наступні кімнати, вони будуть окремі між собою. Проходимо з вами.